Чорноморський флот мав бути українським. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте про цей епізод. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Білорусі підписали угоду, де йшлося: ес ер ес ер як суб'єкт міжнародного права та геополітична реальність припиняє своє існування. Тоді ж домовилися про збереження статус-кво при розподілі майна, тому Чорноморський флот мав відійти Україні у повному складі. Його вартість тоді становила від шістдесяти до вісімдесяти мільярдів доларів, але в Росії були інші плани. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Дагомисі уклали угоду, згідно з якою розподіл Чорноморського флоту мав бути в рівних пропорціях. Але через два роки президенти України та Росії підписали новий указ, за яким Україні залишалося п'ятнадцять-двадцять відсотків Чорноморського флоту. Ще за рік Леонід Кучма віддав Росії вісімдесят два відсотки Чорноморського флоту в обмін на списання мільярда доларів газових боргів. Новий договір у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого ратифікував перебування Чорноморського флоту ер еф на території України. То кому мав належати Чорноморський флот? Як борщ став передумовою революції? У червні тисяча дев'ятсот п'ятого року унтер-офіцер Чорноморського флоту на панцернику Потьомкін вигукнув: «Та доки ж ми будемо рабами?» Це був українець Григорій Вакуленчук. У той день його вбив старший офіцер панцерника за те, що, як було написано у записці, яку знайшли разом із тілом, він сказав, що борщ не годиться. Повстання матросів проти офіцерів на броненосці Потьомкін, що почалося через неякісну їжу, тривало одинадцять днів. Тоді Чорноморський флот за складом був переважно українським. Спротив на броненосці Потьомкін спричинив бурю на Чорному морі. Українці Адаменко, Чорний, Захарченко та Бойко почали повстання на навчальному судні «Прут». Потім почалося повстання на крейсері «Очаків», далі на панцернику «Георгій Побідоносець». Царська влада знищувала всіх протестувальників. Український історик Данило Кулиняк так коментував ті події. Борт повсталого у червні тисяча дев'ятсот п'ятого року Потьомкіна, який під малиновим козацьким прапором одинадцять діб був островом свободи, плавучою козацькою республікою, вільною від російського царизму, можна повністю назвати кораблем української революції на Чорному морі та передтечею загальноукраїнської революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Після здачі Потьомкіна румунській владі тих, хто повернувся в Російську імперію, судили. Хтось отримав смертну кару, хтось довічне ув'язнення. Частину матросів відправили служити на Далекий Схід. Панцерник Потьомкін затонув у громадянській війні у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, але назавжди став символом спротиву українських моряків.